Усіх вітаю на моєму каналі. Глянемо, на що звернула увагу в улюблених магазинах. Ось від бренду Pimkie, це французький бренд жіночого одягу, орієнтований на молоду аудиторію. Ось такий був чи то светрик, чи то туніка, чи то сукня такого цупкого трикотажу з об'ємними такими рукавчиками. Але то була есочка, в принципі, я залишила магазинчик. Ось наступним є такий жакет від Betty Barclay. Тут така яскрава салатова підкладинка, дуже акцентний такий жакет. Думаю, що прикрасить будь-який монолук. Був дуже в хорошому стані, застібався на два гудзика. Ну, такий тут принт, знову ж таки, акцентний. У складі був поліестер. Ну, я залишила його, він мені не потрібен. Далі ось така хороша знахідка, шкіряна спідниця, олівець. Я дуже полюбляю такий фасон. Юбка майже в хорошому стані. Ось вона на застібку, на змійку застібається. Є ось такий шнурок по талії, який затягується також. Бренд мені цей невідомий. Ось ну, такий. Ось вказано, що це натуральна шкіра. Шнурочок цей додає такої невимушеності у стилі. Ну, шкіра тут була така хороша, не потерта. Я знайшла цю юбку не в перший день завозу, тому дуже здивувалася, що вона мене дочекалася. Є деякі дефекти тут, там були трошечки, ну, занесу до майстра. Далі ось така красива блуза великого розміру на мені. Така вільна, об'ємна, дуже вільні об'ємні рукава. Вона така майже невагома, повітряна. Тут вона без воротничка, але мені не подобається, що вона дуже світилася. І занадто вона об'ємна була на мені. Я її залишила. Також тут спідниця на мені, я потім її покажу ближче. Спідниця, мені здається, від Hugo Boss була. А ось знайшла, я дуже довго розглядала ось таку хустинку. Ну, тут, на мою думку, відображено таке повсякденне наче життя або пам'ятні такі місця Парижу. Ось тут є Ейфелева башня, далі я не знаю цих місць. Мені здається, що це від Madeline, мабуть, така хустинка. Точно не знаю.
Вимушена була її залишити. Я на ній знайшла такий дефект, дірку. Але довго розглядала, мені вона сподобалася, така вона освіжаючий цей салатовий колір. Ось наступне був ось такий великий палантин, такий також дуже гарний колір, я полюбляю, такий блакитний і срібний поєднання. Тут також щось пов'язано з Парижем. <laughs> Є напис Париж і знову Ейфелева башня. Ось. Мені сподобався сам, самі кольори. І на дотик дуже приємний був. Ось тут вказано, що це стовідсоткова віскоза. Дуже приємний і хороший стан був. Чомусь залишила, потрібно було забирати. Ось ще ось такий був величезний палантин. А, ну тут по ньому було вказано, що це Армані, Армані, ну думаю, це не Армані, <laughs> думаю, це підробка. Але також майже в новому стані, майже в ідеальному. Ось такий відлив гарний, золотистий. Ну, також був ідеальний стан, залишила. Ну, знайшла ще ось такі дуже тоненькі, тендітні перчатки. Такий темно-синій колір. Вони також були практично в новому стані. Такий тендітний там крихітний бантик ось. Ну, я їх забрала собі, використовую. Мені подобаються. Дуже такі вони тонесенькі, приємні. Бренду тут ніякого я не знайшла. Ось такі ще племінниці забрала гумові е, чобітки, манюсінький розмір. Все дуже у тренді. І рожевий, і ось такий е- леопардовий принт. Ще ось знайшла таку цікаву, думаю, що це продуктова сумка від Manor. В неї були ось такі каркасні ручки, і всередині також була така вставка каркасна, щоб тримати форму. Я залишила, думала, в дешевший день заберу, коли повернулася, вже не було цієї сумки. Їх було дві, одна була в кращому стані, інша в гіршому, не було обох. Ось, ще ось мій чоловік там деколи знаходить ось такі речі, там на рибалку, десь на поїздки, у ліс. Це був такий теплий комбінезон з купою таких карманів і застіпок. Ось, але він залишив на нього, він маленький був, короткі штани були. Ну, тут також все ідеальний стан, збережені всі бірки. Він новий, мабуть, його і не використовував ніхто.
Далі ось така ось спідничка. Молнія ось позаду цієї спіднички на ось цю довжину. Ось це ось цей Hugo Boss, що я вже приміряла з біло, з такою рожевою блузою. Ну, тут вона така, наче була трикотажна, не костюмна тканина. А ось по контуру е, карманів і талії, поясу йде такий замінник шкіри. Вона була також в ідеальному стані. Ось, е, в общем, я її забрала для свого майбутнього магазинчика. Все ніяк не викладу в Телеграм все, що в мене е, є. Значить, тут у складі сімдесят один відсоток віскози, двадцять чотири поліаміду і п'ять еластану. Підкладинка з дихаючої тканини, такої доволі високоякісної. І, ну, така хороша вона і на дотик, і, і сідає хорошо по тілу. Ну, на мене вона трошечки велика. Ось я знову її приміряю. Ну, я люблю такий фасон олівця. Я вважаю, що він прикрашає будь-яку жіночу фігуру, витончує її, робить наче вище. От <laughs> позаду можна також побачити ось цю молнію, змійку. Ось можна там регулювати розріз, більше, менше, можна взагалі застібнути повністю. Ну, така хороша річ. Значить, далі ось така яскрава, гарна трикотажна кофтинка. Ну, тут чомусь такий більш приглушений колір на камері, а взагалі вона така е, зелені такої свіжої колір. А, <clears throat> ну, тут основна частина віскоза, і вироблена вона, бірка вказує, що це Італія. Ну, приємна на дотик, під будь-яку спідничку, брючки, я її забрала. Також об'ємні тут такі рукавчики, те, що мені подобається у таких виробах. В общем, забрала. І зелений колір до мого блонду досить таки гарно підходить, красиво. Далі ось така була кофтинка спортивна, бренду того я не знаю. Ну, що мені сподобалось, що вона була майже в ідеальному стані. І ще ось такі з паєток були аплікації. Це у вигляді такого обличчя жіночого. Дуже така цікава штука, я не бачила, <laughs> не зустрічала ще таких. Ну, хороший стан був цієї кофтинки. І тут дуже хороший склад. Основна частина сімдесят відсотків віскози. Вона маленька була на мене, я її також залишила.
Але стан неї, да, був дуже хороший. Ніяких котунців, нічого такого навіть натяку не було. Далі ось така блуза. Тут в набірці написано Іріс, як я прочитала, для бренду Morgan. Це французький бренд. Створює такі ж сучасні колекції одягу. Ну, тут вони позиціонують, що вони відкривають паризький стиль знову, заново і поєднують елегантність і сучасність у своїх колекціях. У моєму випадку вона, да, елегантна, сучасна, тут такі брендовані крихітні були гудзички, гарна, хоча й поліестерова. Но на дотик вона дуже приємна і поліестер майже і не відчувався. Я її також забрала для свого магазинчику, можливо, комусь сподобається, хто в офіс ходить. Доволі таки акцентна, гарна річ. Далі, що у нас? Ось такий був піджачок, мені також дуже сподобався, він дуже м'який, дуже такий приємний. А це, значить, бренд, один з моїх улюблених Banana Republic, тут десятий розмір. Для мене, звичайно, маленький, я його також забрала для свого майбутнього магазинчика. А ще тут ось такі кармани, такі гарні рукава, такі призбирані від плечей. Він без підкладинки. Ось, але він дуже такий м'який, комфортний такий. Ну, ось тут ось такий склад. А, ну, наче його ось там бантик ще такий гарний був, виготовлений прям з любов'ю. Красива річ така, і зігріє, і комфортно буде. Дуже м'який, теплий. А, там було шістдесят вісім відсотків вовни, двадцять вісім відсотків нейлона, я думаю, для зносостійкості. І три спандекс. От на тілі він виглядає ось так. Ну, якби був мій розмір, я би, звичайно, залишила його собі. І навіть би і не думала. Ну, я потім викладу посилання на свій інстаграм-магазин. І думаю, що він уже цей піджачок буде там, що хтось зацікавлений у ньому. Ну, що сподобалось, що так, він комфортний, дуже і теплий, і м'який. Ось така була вінтажна кофтинка, зацікавила мене своїми гудзиками такими, вони желізні. Кофтинка, думаю, з вовни була, вона трошечки підсіла. Але мені, да, сподобалися дуже сильно гудзики.
Ось, там була запрана вже бірка, не було нічого видно вже на ній. Ось така вона також цікава. Думаю, що вона чоловіча, мені здається. Ось ось таке було відео, ось такі були знахідки. Дякую, дівчата, що дивились це відео. Зустрінемось у наступному. Бережіть себе. Пока-пока.